Розв'язуємо рівняння. Зліва у нас подібні, тому ми зведемо ці подібні. Тобто виконаємо дію віднімання. Від шести цілих трьох чотирнадцятих віднімемо п'ять цілих вісім двадцять перших. шість відняти п'ять – це одна ціла. Далі зводимо до спільного знаменника. Таким знаменником є число сорок два, воно ділиться і на чотирнадцять, і на двадцять один. Я ще раз нагадаю, як досить просто знаходити цей спільний знаменник. Для цього ми беремо більший серед знаменників, це число двадцять один, і поступово множимо його на два, на три, на чотири, доки ми отримаємо число, яке поділиться ще і на чотирнадцять. Якщо двадцять один помножити на два, уже ми маємо число сорок два, яке ділиться і на чотирнадцять. сорок два, коли ми ділимо на чотирнадцять, додатковий множник три, а тут два. Тому ми маємо від дев'яти відняти шістнадцять. Від дев'яти шістнадцять не віднімається, ми забираємо цілу частину і пишемо її як сорок два сорок два. Потім додаємо дев'ять, віднімаємо шістнадцять. Отже, сорок два додати дев'ять – це п'ятдесят один, п'ятдесят один відняти шістнадцять – це тридцять п'ять. тридцять п'ять сорок два. Ще можна скоротити на сім і отримати п'ять шостих. Таким чином, п'ять шостих х дорівнює дві цілих дві дев'ятих. А для того, щоб знайти невідомий множник х, ми добуток ділимо на відомий множник. І знову виконуємо дію ділення. дві цілих дві дев'ятих перетворюємо в неправильний дріб, знаменник той же дев'ять. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, додаємо два – двадцять дев'ятих, а далі множимо на обернений дріб шість п'ятих. Скорочуємо двадцять п'ять на п'ять, потім шість і дев'ять на три. Отримаємо вісім третіх. вісім третіх – неправильний дріб, коли ми вісім поділимо на три, це буде по дві цілих, і остача в нас також два. Отже, х дві цілих дві третіх. Далі розв'язуємо задачу. У нас два пункти, от два міста ми намалюємо, відстань між якими двісті тридцять чотири кілометри. Назустріч один одному вирушили два поїзди.
У першого швидкість поїзда відома шістдесят п'ять кілометрів за годину, а швидкість другого менша в одну цілу одну четверту рази. Тому давайте першою дією ми знайдемо швидкість е, другого поїзда. Вона менша, тому ми шістдесят п'ять маємо поділити на одну цілу одну четверту. А отже, шістдесят п'ять ми ділимо на п'ять четвертих, тому шістдесят п'ять перших множимо на обернений дріб, скорочуємо шістдесят п'ять і п'ять, тринадцять, і тринадцять множимо на чотири, отримуємо п'ятдесят два. п'ятдесят два кілометри за годину швидкість другого поїзда. От вона тут, я напишу п'ятдесят два кілометри за годину. Далі поїзди рухалися одну цілу одну дев'яту годину. Можна далі знайти, яку відстань вони пройшли за цей час. Можна продовжувати робити двома способами. Я пропоную, наприклад, знайти спільну швидкість, тобто швидкість, з якою ці поїзди наближаються один до одного. В даному випадку, так як вони рухаються назустріч один одному, швидкості додаються. шістдесят п'ять додаємо п'ятдесят два і отримуємо сто сімнадцять кілометрів за годину. Це спільна швидкість. Так як вони рухались одну цілу одну дев'яту годину, то ми сто сімнадцять множимо на одну цілу одну дев'яту. Отже, сто сімнадцять перших множимо на десять дев'ятих. Скорочуємо сто сімнадцять і дев'ять. сто сімнадцять ділимо на дев'ять, тринадцять отримаємо. Отже, тринадцять множимо тринадцять множимо на десять і сто тридцять кілометрів. Таку відстань вони пройдуть за одну цілу одну дев'яту годину. Як ми бачимо, ця відстань менша, ніж відстань між двома містами. Тому для того, щоб знайти, якою буде відстань між ними, потрібно від двохсот тридцяти чотирьох відняти сто тридцять. І ми отримуємо сто чотири кілометри.
Відстань між ними. Оце ми і пишемо відповідь сто чотири кілометри. Якби ми робили другим способом, ми могли б робити другим способом, але цей спосіб був би трошечки довший. Перша дія, звичайно, була та ж сама, тобто в першої дії ми також знайшли по цю швидкість п'ятдесят два кілометри за годину. Я просто напишу, а потрібно просто переписати оцю дію. А вже другою дією могли б знайти, яку відстань пройшов перший поїзд до, за одну цілу одну дев'яту годину. Тобто шістдесят п'ять помножити на одну цілу одну дев'яту. шістдесят п'ять перших потрібно помножити було б на десять дев'ятих. Бачите, в даному випадку шістдесят п'ять і дев'ять не скорочується, тому ми мали би писати, що це шістсот п'ятдесят дев'ятих, виділяти цілу частину, тобто шістсот п'ятдесят ділити на дев'ять. шістдесят п'ять, якщо ми ділимо на дев'ять, це будемо брати по сім, і шістдесят три остача два. двадцять ділимо на дев'ять, беремо по два, вісімнадцять. Тому остача дві дев'ятих кілометра. Оце стільки пройшов перший поїзд. Далі ми могли б знайти, скільки пройшов другий поїзд, тобто п'ятдесят два множили б на одну цілу одну дев'яту. І п'ятдесят два перших множили б на десять дев'ятих, знов не скорочується, писали п'ятсот двадцять дев'ятих. І знову виділяли би цілу частину. п'ятдесят два, якщо поділити на дев'ять, потрібно взяти по п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сім остача, далі сімдесят ділимо на дев'ять і беремо по сім. шістдесят три, тому сім дев'ятих залишається. Оце стільки пройшов другий поїзд. Тоді ми знаходили б, скільки разом вони пройшли за цей час, тобто сімдесят дві цілих дві дев'ятих додавали б п'ятдесят сім цілих сім дев'ятих. дві дев'ятих і сім дев'ятих – це дев'ять дев'ятих одиниця, тому разом ми додали б і отримали б сто тридцять кілометрів. Як ми бачимо, ось цей результат, що ми знайшли набагато простіше. А потім остання дія, п'ята дія, це була би така, як дія четверта, тобто ми знову ж таки двісті тридцять чотири віднімали би сто тридцять кілометрів і отримали б сто чотири кілометри. Звісно, як ми бачимо, перший спосіб розв'язання простіший в даному випадку, тому, напевне, варто ним скористатися.